Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про авіацію, тому що мій гість сьогодні – це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил. Рада вітати вас, пане Анатолію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Анатолію, пропоную розпочати з нічної атаки росіян. Як ми знаємо, вдарив ворог по Києву. Понад 300 дронів було випущено в бік української столиці, а також 8 ракет. Як уже розповів нам речник повітряних сил на загал, одна з загроз, яка з'явилась перед нами, і вона і раніше була, але зараз ворог застосовує активно, як ми розуміємо, реактивні дрони серед тих, які летіли до нас. Ще раз попрошу так заакцентувати на тому, чим вони небезпечні, чим вони відрізняються, чим їх складно збити і як від них захищатись, як їх бороти.
Давайте почнемо з того, що це насправді не складна ціль для перехоплення, тому що це просто нова ціль. Це новий вид озброєння, яке використовується росіянами. Давайте пригадаємо, що росіяни активно використовують і крилаті ракети з малою висотою прольоту. Тому тут важливо зрозуміти, що це не буде якоюсь невирішальною проблемою. Це просто такий же самий шахед, але на реактивній тязі, тобто з більшою швидкістю. Тобто принцип перехоплення буде полягати в тому, що ми будемо застосовувати або зенитна ракета, або навіть дрони-перехоплювачі, але це повинна бути реактивна тяга. В будь-якому випадку треба зрозуміти, що ворог активно намагається комбінувати різноманітні цілі, тобто тому що кожна ціль зі своїми характеристиками детектується по-різному. І тут ми кажемо про те, що нам потрібно розширювати наші можливості щодо детекції для того, щоб виявляти різноманітні цілі, при цьому не робити кардинальних змін, тому що давайте пригадаємо, що у нас навіть були випадки, це пан Ігнат підтверджував, що за рахунок того, що ворог, розуміючи розташування наших засобів радіолокації, вишукував такі місця, які дозволяли йому прорвати оборону балістичними ракетами або ускладнюваної там траєкторії польоту цієї ракети, тому що вона все ж таки може балістично, там, якщо ми кажемо про Іскандер, вона може насправді маневрувати. Тому я би сказав, що тут є можливість, потрібно шукати рішення збільшення засобів детекції, які б допомогли нам бути більш ефективними. Тому загроза лише в тому, що якщо ми раніше чули шахед і розуміли, що коли він заходить на ціль, то у нас є певний там проміжок часу, то зараз цей час набагато менше, тому що це більше швидкості. В будь-якому випадку треба знаходитися в укритті під час повітряних атак, тому що ми бачимо наслідки цієї ночі, які відбулися в Києві.
кількість жертв, загиблих. Тому тут, повертаючись до основного питання, будь-яка загроза, вона небезпечна, протидія, вона існуюча, тобто це не треба шукати якісь нові рішення, але треба суттєво збільшувати наші можливості. І тут це вже залежить від допомоги наших партнерів, від наших українських компаній, які будуть шукати ці рішення, тому що повітряні сили, сили оборони використовують усе те озброєння, яке передано було або західними партнерами, або залишилось у спадок. Тому я би тут сказав би, що ситуація така, що насправді вони і так роблять надможливе.
Так, пане Анатолію, я особисто знаю, що від військових є запит на турелі. А чи дійсно вони нам допомагають у цьому, щоб збивати дрони, чи ефективні вони і при роботі проти цих дронів з реактивними двигунами?
Ну, знов таки, проти дронів з реактивними двигунами мобільно-вогневі групи будуть неефективні, якщо ми кажемо в тому класичному принципі, якому ми використовуємо. Якщо ми кажемо, наприклад, про розуміння, якісне розуміння цілі, тобто ми кажемо про якісну детекцію, яка дозволяє нам виявити висоту прольоту, точну координату, відслідковувати її. Знову таки, давайте повернемося до того, що шахед, що реактивний, що на ДВС, він прогнозована ціль, тобто ми розуміємо, він маломаневрений, тобто ми розуміємо, де він через певний час буде знаходитися. Але якщо ми знаємо початкову координату, ми можемо спрогнозувати точку зустрічі засобу перехоплення з цим шахедом. І це є запорука успіху. Тому я би тут більше акцентував увагу на розвитку системи детекції. У нас є, але вона недостатня для такої кількості повітряних цілей. Знов таки, давайте повернемось. Зараз іде активно в суспільстві обговорення можливості застосування, наприклад, дронів-перехоплювачів. І давайте поставимо собі питання. Що ми хочемо? Використовувати дрон-перехоплювач, тобто дешевий дрон-перехоплювач, який буде наводитися з землі за рахунок там командного інерційного наведення, коли буде докеровуватися, тому що ми будемо розуміти, де знаходиться повітряний об'єкт, який треба перехопити. Чи все ж таки ми будемо ставити, здорожчувати дрон за рахунок там набору алгоритмів, тобто штучного інтелекту, які там якісні камери, які будуть виявляти повітряний об'єкт, захоплювати його і слідкувати за ним для того, щоб перехопити. Тобто тут знов таки постає питання, куди ми вкладаємо гроші, в дорогий засіб ураження, чи все ж таки в ту систему наземну, яка в подальшому буде розвиватися, модернізувати і буде готова до сучасних викликів. Тому тут теж треба правильно зробити ставку. Знов таки, давайте зауважимо, що в будь-якому випадку потрібні будуть дрони-перехоплювачі, які будуть зі штучним інтелектом для того, щоб працювати якісно і в залежності від певних задач, саме тому і полягає питання розподіленого перехоплення. Тобто, коли в залежності від характеристик цілі ми вибираємо той засіб, який буде найбільш ефективний. Тому що будь-яка зброя, яка зможе знищити шахед, вона є ефективною, але питання умови використання, тому що, знов-таки, під час туманів, міжсезоння, коли буде сніг, дощ, нам буде складно використовувати дрони з візуальним захопленням. Тому тут треба буде шукати рішення, які будуть прогнозувати точку цілі для того, щоб її перехопити.
Так, пане Анатолію, ну ми давно говоримо вже про зенітні дрони, про дрони-перехоплювачі, які виготовляє Україна. Чи маємо ми доступ і до цих ШІ технологій для дронів? Чи це секретна інформація?
Давайте зауважимо, ми розробляємо, у нас є вже тестовий варіант, який ми зараз ганяємо. Ми піднялись на висоту 6000, пройшли зі швидкістю там понад 300 км на годину, тому я би сказав, що в принципі рішення є. Є українські компанії, які розробляють прекрасні камери з штучним інтелектом, з захопленням цілі. І тут дивує, коли Сполучені Штати постачають нам там 33 тисячі там елементів для FPV-дронів, хоча в Україні є такі рішення набагато дешевше. І ці кошти можна було б вкласти в українських виробників і забезпечити більшою кількістю. Але повертаючись до основного питання, то насправді у нас є рішення, але нам потрібно їх масштабувати. Нам потрібно зробити все ж таки, почати з якісної стратегії розуміння, куди ми рухаємося, як ми рухаємося. Тоді нам буде легше спрогнозувати, які інструменти ми використовуємо. Тому, в принципі, повертаючись до болючого, я постійно шуткую, що у мене своя картонка була, і на ній було написано, де інженерна ставка. От ця інженерна ставка з аналітичним департаментом, яка би задала би стратегію розвитку ОПК, стратегію розвитку деяких видів озброєння, на що ми робимо ставку на першому етапі, де ми покращимо ті засоби, які ми маємо, як ми уніфікуємо, стандартизуємо для того, щоб нашим військовим було легше. Знов таки, давайте казати про те, що ми повинні відходити від мобільно-вогневих груп, ми повинні відходити від пілотів. У нас повинні бути оператори, які контролюють ті ж самі турелі з штучним інтелектом, з автоматичним відеозахопленням цілі, оператори, які можуть контролювати перехоплення, наприклад, 30 дронами перехоплювачами, які можуть знаходитися в повітрі одночасно. І все це повинно відбуватися в режимі, коли 2-3 оператора можуть контролювати 30 кілометрів повітряного простору.
Правильно я розумію, пане Анатолію, це ми маємо, як маю на увазі українці, маємо першими винайти, виготовити і продемонструвати світу, тому що більше ні в кого таких технологій зараз немає, щоб один оператор керував роєм дронів. Чи я помиляюсь?
Я би сказав, що загроза така, яка виникла, наприклад, в дронах типу «Шахед» жодна країна не готова. І Україна перша проходить етап створення системи, яка дозволить якісно протидіяти. Тут важливим аргументом повинно стати те, що наш досвід і наші можливості в подальшому можуть стати продуктом, який ми можемо експортувати. Як кожна країна мріє побудувати свій сталевий купол на кшталт ізраїльського ППО, так само ми повинні зробити продукт, який створить можливість потім пропонувати його іншим країнам у якості інструменту протидії. Тому я би сказав, що в будь-якому випадку нам потрібно вкладатися в це в гроші, тому що нам потрібно шукати партнерів західних, які будуть вкладати в це гроші, тому що це є рішенням, яке допоможе нам в подальшому створити безпекову систему, яка буде потрібна всьому світу, тому що загроза від малих дронів є актуальною, і ми бачимо, як на Сході використовують ці дрони, навіть Іран використовував активно їх, завдаючи удару по Ізраїлю. Ми бачимо те, що відбувається зараз в Україні, ми бачимо вже спроби залітати цими дронами в країни Балтії. Тому тут, в принципі, є ця проблема нагальна, і вона буде лише збільшуватися, тому що це дешевий засіб ураження, який легко і швидко масштабується, і, в принципі, є вже певне розуміння, куди ворог буде рухатися щодо штучного інтелекту, щодо використання мобільного зв'язку і так далі. Тому тут головною задачею є запропонувати продукт, який буде конкурентоспроможний, який буде цікавий, і з урахуванням досвіду використання в Україні він буде точно мати гарантовану потребу інших країн, тому що вони розуміють, що це було випробувано під час бойових дій.
Так, і тут, власне, пане Анатолію, на початку тижня, так, точно, на початку тижня Володимир Зеленський говорив з журналістами і розповів, що і зараз ведуться перемовини про те, щоб українські дрони пішли на продаж. І, зокрема, пропонуються вже і Сполученим Штатам Америки наші дрони, і іншим партнерам з країн Європи. Як ви бачите, пане Анатолію, чи вдасться нам паралельно і виготовляти дрони для наших потреб, і готувати щось на експорт? Чи це йдеться вже про продаж після гарячої фази війни?
Нещодавно міністр оборони сказав, що ніякого продажу за кордон нашого озброєння не буде, тому що нам не вистачає, але давайте почнемо з того, що більшість українських компаній завантажена на 40%. Відсутність загальної стратегії розвитку ринку ОПК призвело до того, що з'явилася велика кількість компаній, які готові забезпечити насправді великою кількістю засобів озброєння, дронів, наземних роботизованих комплексів, засобів радіоелектронної боротьби, а держава не спроможна закуповувати таку кількість. Тому я би тут сказав, що в будь-якому випадку треба казати про те, що ринок потрібно відкривати. Потрібно відкривати його правильно. Але ж знов-таки, коли кажуть, що українські дрони набагато дешевше американських, я постійно наголошую на тому, що, ну вибачте, Америка всі речі ж є, вишиває в Китаї. Чому? Тому що там дешевше сила. І так само можна сказати про український дрон. Він дешевший лише за рахунок того, що ми робимо цей дрон, не оцінюючи R&D, не оцінюючи ті знання, які ми вкладаємо, які ми інвестуємо в ці засоби. Ми оцінюємо його на рівні комплектуючих, плюс там 25% те, що нам дозволяє держава. Насправді R&D – це власне витратені кошти на купу дронів, які не долетіли, які не спрацювали, не відпрацювали. І все це не вкладається в ціну. Тому в Америці є цикл 6 років створення технології, коли кожен гвинтик є запатентований. Кожен, хто придумав цей гвинтик, отримує з кожного гвинтика свої гроші для того, тому що він придумав цю систему. Тому тут я би сказав, що саме тому і ми дешеві. І, на мій погляд, ми повинні ці технології продавати набагато дорожче за кордон, тому що це технології, які пройшли бойове злагодження і пройшли випробування під час бойових дій. І вони є ефективними. Тому я, в принципі, виступаю за експорт озброєння, але за розумний експорт озброєння, тому що більшість таких рішень можуть бути просто скопійовані, тобто зробити reverse engineering і запропоновані нам у вигляді якихось рішень. Давайте подивимося, що там деякі компанії європейські вже пропонують нам дрони, які буцімто вони розробили самі, але використовують наші технології. Знов таки, давайте подивимося, що зробили Сполучені Штати, скопіювавши шахед. Тобто вони зробили більш технологічний, більш цікавий, тому що у них є на це кошти. У нас є цікаві розробки, але ми не можемо їх масштабувати, ми їх не можемо реалізувати, тому що недостатньо коштів. Інвестори йдуть, але не ризикують. Плюс додатково у нас є щоденні обстріли, які наслідком котрих є втрата спроможності виробляти деякі засоби озброєння. Тому тут я би казав би про правильний підхід, і от я як запропонував систему захисту повітряного простору, яка буде розроблена в Україні з ешелонованою системою детекції, розподіленого перехоплення, це є продукт, готовий комплексний продукт, який ми можемо запропонувати світу. Так само треба і казати про деякі види озброєння. Тобто ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, про безпілотники, які будуть комплексним рішенням пропонувати захист або інфраструктури, або вирішувати якісь проблеми. Тоді це буде експорт цікавий, тому що буде складно, наприклад, зламати цю систему, якийсь елемент використовувати. Тому в будь-якому випадку треба виходити дуже по-дорослому на цей ринок, тому що в Європі велика кількість, і в Сполучених Штатах велика кількість компаній, корпорацій, які мають достатньо коштів для того, щоб, ну, так би мовити, викупити будь-які наші можливості, і ми знов будемо продавати насіння замість готових продуктів.
Пане Анатолію, якраз щодо Америки в мене уточнення. Я думаю, ви бачили цю новину, що на Алясці Пентагон моделював ситуацію близьку до тієї, яка є в Україні, і там тестував свої дрони. А вони там включали РЕБ, засоби, щоб якось наблизити умови до бойових дій. Ну і тестували свої дрони. Чи відомо вам, що за дрони вони там тестували і з якою метою? Це, власне, щоб поліпшити свої власні розробки?
Я думаю, що ці тести не відповідають умовам реальних бойових дій, коли в окопах, в кожному окопі є якийсь засіб, який впливає на роботу будь-яких каналів зв'язку. Знов таки, давайте зауважимо, що умови Аляски дозволяють нам використовувати низьку температуру, що не передбачає, наприклад, от зараз, коли висока температура, висока вологість, і деяка електроніка не передбачає роботу в таких режимах. Тому тут я би сказав, що це більше ігри, ніж якісь реальні дослідження, які допоможуть Сполученим Штатам і отримати якусь технологію.
Почула вас. Так, і з приводу дронів також хотіла вас розпитати, колеги з сайту oboz.ua підрахували, скільки за липень Росія випустила в бік України шахедів. Просто на основі тих даних, які публікують повітряні сили щодня. Так от, за липень Росія випустила по Україні 6297 безпілотників. Там і шахеди, і імітатори, які теж летять поруч. І це рекордна кількість за весь час вторгнення. Вдалося збити приблизно 5574 дрони. Як ви бачите, чи це висока ефективність збиття, і чи дійсно ми рухаємося в тому напрямку, що Росія може і під 1000 дронів накопичувати, щоб запускати за добу?
Давайте подивимося, що використовує за останній час ворог, і це здебільшого ударні безпілотники, комбінуючи з крилатими ракетами, балістичними ракетами. От, наприклад, сьогодні вночі була комбінація з крилатими ракетами, які були запущені з платформ балістичних ракет, тобто «Іскандер-К». До речі, тут «Іскандер-К» запускається з тієї самої платформи, що і «Іскандер-М». Тому, в принципі, тут була ставка, скоріш за все, на неочікуваність. Тобто ми очікували, за розвідувальними даними, могли очікувати балістичні ракети, прилетіли крилаті. А це зовсім інший підхід до детекції. Тому в будь-якому випадку треба зауважити, що ворог буде намагатися збільшити кількість дешевих засобів ураження на кшталт дронів типу «Шахед», буде змішувати їх з приманками різноманітними, типу там пародія або гербери. До речі, знов-таки давайте згадаємо, що гербери комплектуються зараз і вибуховими елементами. Тому це єдиний напрямок, куди рухається ворог. Знов-таки давайте зауважимо, що ворог пробиває нашу протиповітряну оборону, хоча показники насправді дуже якісні і в умовах такої кількості дронів. Треба не забувати, що велика кількість ще локаційно втрачена за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Але тим не менш, знову-таки давайте повернемося до того, що основна ставка ворога – це на ударні безпілотники, які дешеві і можуть швидко дуже масштабуватися. Тому тут головна наша задача стоїть не в тому, щоб просто збити шахед. Наша головна задача стоїть в стороні, щоб зробити логіку використання шахеда неефективною. Тобто, коли ворог куди би не намагався модернізувати або куди би не намагався залетіти на великій висоті, на малій висоті, він би отримав би одразу ж супротив. Тоді він втратить можливість використовувати цей засіб ураження. І тоді всі ці розгорнуті масштаби виробничі будуть просто простоювати, тому що вони роблять продукт, який не є ефективним. Тому, в принципі, підсумовуючи, так, безумовно, ворог буде збільшувати і далі кількість таких засобів ураження. Так, безумовно, можна казати про те, що він може запустити близько 1000 повітряних цілей одночасно, але не це не щодня. Знову таки, треба зрозуміти, що це не просто запуск дрона, це програмування маршруту прольоту, це збір розвідувальних даних, збір інформації після його нещодавних масованих обстрілів, побудова маршруту прольоту і так далі, що дозволяє ворогу потім навантажувати нашу протиповітряну оборону. Наша головна задача, знов таки повторюсь, зробити логіку використання шахеда неефективною.
Пане Анатолію, і на завершення в мене уточнення по ракетах. Оце застосування «Іскандер-К» замість «Іскандер-М», так, крилатих «Іскандерів» замість традиційних балістичних, які ми вже знаємо. Чи нам варто зробити висновки з цього? Чому ворог застосовує саме їх? Чи тут не варто шукати ніяких конспірологій, сьогодні ці, завтра інші?
Конспірології немає, є просто комбінованість засобів ураження, які ускладнюють нам і детекцію, і перехоплення. Тобто розподілений принцип перехоплення, який використовується повітряними силами, він передбачає різноманітні засоби, які потрібні і повинні бути готові. Знову таки, давайте зауважимо, що більшість спочатку йдуть шахеди, потім йде навантаження або крилатими, або балістичними ракетами. Тому тут я би сказав, що це більше спроба навантажити за рахунок комбінованості. Тобто основні два напрямки, які ворог зараз використовує, це велика кількість і навантаження великою кількістю або комбінованістю засобів ураження. Тому що давайте пригадаємо, і використовуються і крилати, і балістичні, і крилаті ракети повітряного базування, і морського, і тепер наземного.
Зрозуміло. Спасибі вам, пане Анатолію, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Принагідно запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Дякую. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео з вашими близькими, щоб якомога більше людей побачили нас на платформі. Спасибі, будьте з нами.